У студії телеканалу Тиса один Ольга Бежевець. Вітаю вас. Пропоную прогноз погоди на вівторок, дванадцяте лютого. Сьогодні дізнаємося, ким буде рік змії для людей, народжених в рік півня. Ви будете захоплені роботою. Вас очікують непогані фінансові надходження. Тим, хто трудиться самостійно, доведеться розраховувати тільки на власні сили. Є ймовірність втрати постійного місця роботи. У самотніх змін в особистому житті не очікується. А чого чекати від погоди в Закарпатті, ми зараз і дізнаємось.
В області передбачається хмарно з проясненням, без опадів, на дорогах подекуди ожеледиться. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі чотири-дев'ять морозу, вдень один-шість тепла. В горах хмарно з проясненням без опадів. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі місцями десять-п'ятнадцять морозу, вдень місцями нуль-п'ять морозу.
дванадцятого лютого День Янгола Василя, Григорія, Івана та Петра. Вітаємо з іменинами і не забудемо про основне місто Закарпаття, отож Ужгород у синоптичних передбаченнях.
Хмарно з проясненнями без опадів буде в Ужгороді. На дорогах подекуди ожеледиться. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі п'ять-сім морозу, вдень три тепла.
А щоб ефективніше спланувати свій день, перегляньте погоду для гірських районів на дванадцяте лютого.
Похмуро і без опадів буде у Великому Березному. Вночі сім-п'ять морозу, вдень нуль плюс три. Холодно, хмарно з проясненнями у Перечині. Вночі сім-п'ять морозу, вдень до трьох градусів тепла. Невелика хмарність без опадів у Міжгір'ї. Вночі вісім-дев'ять градусів нижче нуля, вдень від мінус одного до плюс двох. У Воловці невелика хмарність без опадів. Вночі вісім-десять з позначкою мінус, вдень плюс один, плюс два. Без опадів невелика хмарність у Мукачеві. Вночі п'ять-шість морозу, вдень до чотирьох градусів тепла. Не передбачають опадів і у Сваляві. Вночі шість-сім градусів нижче нуля, вдень до плюс чотирьох. Невелика хмарність без опадів у Тячеві. Вночі сім-дев'ять градусів морозу, вдень нуль плюс три. Без опадів невелика хмарність буде у Хусті. Вночі шість-сім градусів морозу, вдень нуль плюс чотири. Невелику хмарність без опадів очікують у Виноградові. Вночі мінус шість, мінус сім, вдень нуль плюс чотири. Хмарно з проясненням без опадів у Берегові. Вночі п'ять-шість градусів морозу, вдень мінус один плюс чотири. Хмарно з проясненнями без опадів у Іршаві. Вночі до семи градусів морозу, вдень нуль плюс чотири. Без опадів буде у Рахові. Вночі мінус дев'ять-десять, вдень нуль плюс три градусів тепла.
Я дякую вам за увагу і пропоную зустрітися вже завтра, щоб дізнатися синоптичну інформацію для наступного зимового дня, а відтак і підготуватися до нового дня. Усього найкращого!